Рівне зазнало ракетного обстрілу. В суботу, 22 жовтня, РФ завдала масштабного ракетного удару по усій Україні. Жителі Рівненщини теж почули кілька вибухів. Ворог поцілив в об'єкт енергетичної інфраструктури. Наша знімальна група побувала в епіцентрі подій, а місцеві розповіли, як усе було.
Я стояв, чую сирена, десь ранок якраз встав в туалет. І це так виглядаю, потім так одійшов і чую звук, воно гуде. І гах в подстанцію. І оце окно, фух, все вилетіло.
Ігор Волощук живе за кілька метрів від підстанції, куди рашисти поцілили у суботу зранку.
Ну я далі муху в руки і в коридор. І вже в коридорі чув, як друга ракета прилетіла.
Ударна хвиля повибивала вікна та двері у місцевих, які не на жарт перелякалися.
Страшно. Це жахи.
А от Олександр Ворочук в момент прильоту був на вулиці, і це врятувало чоловіка.
Ну, два вибуха, перші три було, десь отам перша, а тих два дуже сильних було. Я був на вулиці, і нас волною відкинуло. І навіть головою вдарився, мені балкон розвалило.
Від удару вікна в будинку Олександра розлетілися і навіть відчинило холодильник.
Ото цілий день убирав. Цілий день, всюди все в стеклах.
Люди в епіцентрі подій відчули потужні вибухи.
Просипаюсь, якраз чую ці вибухи всі, поштовхи сильні. Потім дивлюсь в окно, у мене якраз вікно навпроти цієї підстанції, дивлюсь просто чорний стовп диму.
Деякі з місцевих навіть не очікували, що після першого прильоту далі удар повториться.
Вона вже тут не свистіла, вона вже йшла по інерції. Зайшла одна, бух, сховався в гараж, одна волна пройшла, дивлюсь, виходжу, друга летить.
А от пану Миколі пощастило, він на момент ракетного обстрілу був у селі, і, на щастя, він та його майно не постраждали.
Люди чули вибухи. А я приїхав оце буквально 2 години тому. Бо я був в селі, от мене не було тут.
Нічого не постраждало?
Ні. У мене на даний час в мене нічого.
Від жаху люди повибігали з дому та тікали у безпечне місце і лише згодом поверталися, аби дізнатися, чи щось постраждало.
Зараз гляну, бо я не знаю, я схватила дитину і вибігла, вон, бачите, в чому була.
На місце ракетного обстрілу оперативно прибула сотня рятувальників, які почали ліквідовувати наслідки масштабного ураження.
По прибуттю було встановлено, що горять трансформаторні підстанції, Два автоматичних об'ємом мастила трансформатора понад 200 метрів кубічних. Це серйозна загроза і ускладнювала нам гасіння пожежі, оскільки це легкозаймисті речовини, і гасити в таких умовах їх дуже складно.
Умови гасіння ускладнювалися і можливими повторними ракетними ударами.
13:19 у нас була локалізація першого трансформатора і в 13:33 у нас була локалізація другого трансформатора.
Удар по критичному енергетичному об'єкту інфраструктури фактично знеструмив усе місто та інші населені пункти в межах району.
Після ракетного обстрілу без електропостачання залишилося понад 200 тисяч споживачів Рівненської області. Вже за декілька годин вдалося зменшити цю кількість до 174. І станом на ранок неділі у нас уже не залишалося жодного населеного пункту, де хоча б на декілька годин не було подано електроенергію.
Та попри ракетний удар, місто було підготовлене до усіх сценаріїв, тож критична інфраструктура міста продовжила працювати.
Відповідно, критична інфраструктура залишилась без електроенергії, але основні заклади охорони здоров'я, основні об'єкти критичної інфраструктури всі були із генераторами та альтернативними джерелами живлення.
Комунальні служби та рятувальники цілодобово працювали, аби відновити звичне життя рівнян. Вже за кілька годин водопостачання було відновлено, а електроенергію різні частини міста та району почали періодично отримувати хоча б на кілька годин.
Укренерго, обленерго в цілодобовому режимі долають наслідки і роблять все можливе і часто неможливе для того, щоб відновити енергоспоживання. Прохання набратись терпіння.
Та головне, що внаслідок ракетного обстрілу ніхто не загинув. Місцеві відновлюють свої помешкання.
Зараз подумаю, як це окно лучше закрити. А там будемо щось чи. Я думаю, чи стеклопакет ставити, чи лучше візьму поки пінопластом його зашию, бо <laughs> а вдруг знов прилетить.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.